Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні говоримо про шалену проблему і лицемірство наших чиновників. Тому що з однієї сторони в нас створюють Міністерство повернення українців. В нас Верещук розказує про те, що тим українцям, які повернуться з Польщі, будуть надавати житло, якісь виплати, роботу, все підряд. На це виділяються мільйони. При цьому внутрішньо переміщені особи, тобто ті українці, які обрали, навіть незважаючи на те, що вони втратили свій дім через війну, вони вибрали залишитись в Україні за різних обставин, за різних причин, і держава не може навіть близько подбати про них. Але при цьому розказує, що треба повернути всіх українців з-за кордону, і треба робити це вже, бо немає кому працювати, немає в нас людей. А тоді для кого ця вся війна? Це все тільки показує, по-перше, непрофесійність наших політиків, по-друге, їх лицемірство. Для того, щоб... Бо вони роблять заяви про те, що тим, хто повернеться з Польщі, вони дадуть житло і гроші. І, звісно, що цього ніколи в житті не буде, це по-перше. А по-друге, це розвиває ненависть. Але не до тих політиків, які роблять такі заяви, а розвиває ненависть до українців, які проживають за кордоном. І таким чином навіть такі дешеві маніпулятивні заяви максимально негативно впливають на єдність українського народу. І ми бачимо, що зараз український народ намагається роз'єднати в багато способів за різними ознаками, і, на жаль, це вдається нашим політикам. Давайте зараз послухаємо народну депутатку України Анну Скороход. Вона також дуже добре розкриває цю проблему, друзі.
Ми дуже багато думаємо про те, що треба повертати людей, а ніхто не думає про тих людей, які обрали Україну, які не покинули її. Да? Це про внутрішньо переміщених осіб.
Про них всі думають, але про це не прийнято говорити в публічному просторі. От і все. А так то кожна адекватна людина розуміє, що в нас, в Україні, на внутрішньо переміщених осіб вже давно було покладено балтяру. Гроші, які були виділені на те, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам, були дуже добре вкрадені, розкрадені. Місцеві бюджети навіть тих спільнот, які зараз знаходяться або в окупації, або знаходяться десь поряд з лінією фронту, так, то там чиновники дуже добре себе почувають, державні бюджети там в них залишаються, вони отримують дотації, чиновники отримують по 100-200 тисяч заробітних плат. В Маріуполі доленосно в нас виділили на 25 рік 100 мільйонів євро на будівництво спортивного комплексу, і все добре. Тобто в них немає задачі допомагати тим людям, які належать до їх громад, але зараз проживають в інших областях України. В них є задача набити власні кишені, І виїхати потім в закат, коли їм буде загрожувати якась небезпека. Але допоки їм ніхрена не загрожує, то вони будуть красти далі. І розказувати про те, що давайте ще українців за кордону повернемо, ми їм житло дамо.
які мають величезні проблеми, які мають проблеми навіть із влаштуванням на роботу. Я вам скажу, до мене надходять звернення, що люди, які виїхали з Криму або які виїхали з Донбасу, вони не можуть влаштуватися в державні органи, бо вони якби не проходять умовну фільтрацію. От мені це не зрозуміло, бо люди вибрали Україну, як таке може бути відношення, ну я не знаю. Це перше. Друге, ми ніяк абсолютно, окрім нещасних якихось 2000 гривень, не допомагаємо людям, які втратили все. Звичайно, ми можемо очікувати ще більшого відтоку. До речі, навіть серед ВПО відбувся великий відтік людей, і десь близько
А причому, що люди їдуть, до речі, в дві сторони. Одні, звісно, що виїжджають в Європу, живуть в Європі, а інші виїжджають або назад на окуповані території, а потім звідти їдуть далі в Росію. Навіть ті, хто є таких випадків дуже багато, коли люди вже жили в Україні, а потім через півроку виявляється, що вони вже живуть в Росії. Так? І отака історія. І це буде продовжуватись, бо в нас допомога українцям якась підтримка, вона є виключно на словах і в інтернеті. Вона є в гарних презентаціях і доповідях наших чиновників, коли в Європі треба взяти ще більше грошей. Але коли приходить запит на реальну допомогу, вони кажуть, нема, звертайтесь пізніше, або денег нет, но ви держитесь. Да?
20% за останній рік ще виїхали з країни ті, які були в статусі внутрішньо переміщених осіб. Ми маємо в першу чергу їм забезпечити житло тут, ми маємо забезпечити роботу і маємо забезпечити елементарні соціальні гарантії. Бо поки ми думаємо, як ми будемо вертати тих, хто виїхав, ми втрачаємо людей, тих, які обрали Україну. І це надважливо.
І знаєте, що я хочу сказати? Що цей відтік буде тривати. Я впевнений, що якщо війна буде продовжуватись, навіть якщо війна закінчиться, то все одно люди будуть виїжджати. Бо в нас і з економікою повна жопа, і з правами людини повна жопа, і точно так само з верховенством права у нас проблеми. Бо в нас є вже оця тенденція, коли хтось щось сказав в інтернеті, при цьому просто сказав свою думку, при цьому не порушив жодного закону якогось, ні хрена не порушив, але потім чомусь засоплений з побитим лицем, там цей хлопець чи ця дівчина, які щось там сказали на камеру, якщо комусь це не сподобається, так, то вони там через 2 годинки вже вибачаються. Це звичайна кадирівщина. Це по-другому назвати не можна, бо в Росії точно так само, коли хтось щось не так казав на камеру, так, то потім приїжджали спеціально навчені люди, які Розказували, що так робити не можна. І людинка вибачалась. От і от коли бачиш, що і таке в Україні, то потім думаєш 10 разів, чи треба повертатись назад з Європи, чи ні. Тому тут багато факторів. Насправді не тільки це стосується допомоги, не тільки це стосується ВПО, а в загальному, які будуть впливати на подальший відтік українців з України. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!